Нотаріальні послуги можна буде отримати швидше, та ще й онлайн. Уже завтра почнуть тестувати нову систему під назвою «еНотаріат». Для звичайних користувачів вона запрацює дещо пізніше через Дію. Ну а поки її мають випробувати безпосередньо реєстратори, аби знайти можливі слабкі місця. В уряді кажуть, вигоди будуть не лише для громадян, але й безпосередньо для нотаріусів, оскільки їм серед іншого стане легше працювати із державними базами даних. Саму систему, за словами міністра цифрової інформації Михайла Федорова, мають надійно захистити від хакерських атак, щоб унеможливити виток персональних даних. А очільник Мін'юсту Герман Галущенко запевнив, вартість послуг реєстраторів для українців при цьому не зросте.
Це важливо, що ми відходимо від паперових документів. Це раз. По-друге, це дасть можливість перевіряти відповідно, перевіряти і паспорти, і відповідні коди, що унеможливить будь-які шахрайські дії в сфері нотаріату.
Ми, напевно, збудуємо найбільш захищений електронний нотаріат, тому що у нас швидко розвивається цифрова держава, і на сьогодні є всі можливості це робити: від електронної ідентифікації до взаємодії з реєстрами, до побудови антифрод-системи.